Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про будову, принципи роботи та основні положення щодо ремонту газобалонного обладнання автомобіля, яке працює на зрідженому паливі. Почнемо із газового редуктора, його будови та основних принципів роботи. Для прикладу, у нас є газовий редуктор фірми Tomasetto марки А Т нуль сім, один із найпоширеніших та вдалих газових редукторів першого покоління. Даний редуктор має два ступеня. Є перший ступінь редукційний та другий ступінь, так званий ежекційний ступінь. Також до даного редуктора інтегровано електромагнітний клапан та газовий фільтр. Тобто даний редуктор не потребує зовнішнього фільтра чи якихось клапанів. Завдяки цьому та своїй надійності в роботі цей редуктор здобув широкого поширення та велику популярність. Що ж, почнемо його розбирання та поглянемо, як він влаштований. Почнемо з подавання газу. Оце вхідний штуцер, через який газ потрапляє до фільтра, який знаходиться під цією кришкою. Вигвинчуємо три гвинти під шестигранник на п'ять. Використовуйте якісний інструмент. Знімаємо кришку. І тут знаходиться безпосередньо фільтр та два гумових ущільнювальних кілець. Одне кільце встановлюється під фільтр, ущільнюючи його до корпусу. Інше ущільнює кришку фільтра, щоб газ не потрапляв назовні. Газ, минувши вхідний штуцер, проходить через фільтрувальний елемент та потрапляє до отвору в корпусі цього редуктора. Далі на шляху газу знаходиться електромагнітний клапан. Розберемо його. Тут знадобиться нам ключ на сім та ключ на сімнадцять. Зручно користуватися довгою головкою, особливо якщо знімання клапана здійснюється без демонтажу газового редуктора із автомобіля. Після демонтажу клапана ми можемо бачити сідло клапана з отвором, через який подається газ, що пройшов через фільтрувальний елемент.
Сам клапан складається із корпусу клапана, натискної пружини, штока клапана, на торці якого знаходиться гумова прокладка для ущільнення із сідлом клапана. Керує штоком клапана електромагніт. Коли живлення на електромагнітній котушці відсутнє, пружина щільно притискає клапан до сідла, перекриваючи доступ газу до першого ступеня редуктора. Коли подається живлення, шток клапана втягується, стискаючи пружину, і клапан відкривається. Газ проходить у порожнину першого ступеня. Розглянемо його будову. Щоб отримати доступ до першого ступеня, необхідно демонтувати сім гвинтів на кришці. Під кришкою знаходиться натискна пружина мембрани та сама мембрана, що через важіль пов'язана із клапаном першого ступеню редуктора. Вивчимо, як працює дана ступінь. Газ потрапляє до першого ступеня через отвір у сідлі клапана. Під дією натискної пружини мембрана вигнута і таким чином через коромисло утримує клапан у відкритому положенні. Коли відкриється електромагнітний клапан, газ потрапляє у порожнину під мембраною. Тут газ почне розширення. Важливо, щоб редуктор був у цей час уже прогрітий за допомогою контура із охолоджуючою рідиною. Порожнина, у якій циркулює охолоджуюча рідина, з'єднана із системою охолодження двигуна та знаходиться у корпусі редуктора між першим та другим ступенем. Нагрів дуже важливий, так як скраплений газ, що потрапив до першого ступеня, під час розширення і переходу до газоподібного стану поглинає велику кількість тепла. Щоб редуктор не замерзав, необхідний підігрів особливо першого ступеню. Тиск газу, що зростає, починає діяти на мембрану, стискаючи натискну пружину. При досягненні заданого рівня тиску мембрана, прогинаючись, повністю стискає пружину, рухає коромисло клапана.
Клапан притискується до сідла та перекриває доступ нових порцій газу до першого ступеня. Тобто, якщо не буде витрати газу, тиск стабілізується, а клапан перекриє вхідний отвір до порожнини під мембраною. Коли почнеться витрата газу, падіння тиску призведе до зворотнього руху мембрани і відповідно клапан знову відкриється. Таким чином автоматично підтримується тиск у першому ступені. Рівень тиску залежить від жорсткості натискної пружини і частково від стану самої мембрани та ущільнювальної прокладки клапана. З часом стан гумотехнічних виробів у цьому редукторі може погіршуватися, і тиск у першому ступені може зростати. Після розширення і випаровування скрапленого газу у першому ступені через отвір у корпусі газ потрапляє до другого ступеня редуктора. Будова другого ступеня трішки складніша за перший. Розберемо та поглянемо на його будову і роботу. Під кришкою знаходиться мембрана, що є досить тонкою, так звана мембрана чутливості. Вона має значну площу та досить м'яка. Тут також присутній клапан, який притискається до свого сідла окремою пружиною, жорсткість якої встановлюється регулювальним гвинтом, що знаходиться з протилежного боку.
Коли запалювання увімкнуто, але двигун іще не працює, тиск над мембраною та у порожнині під мембраною, яка з'єднана газопроводом із змішувачем на впускному трубопроводі двигуна, однаковий. Клапан притиснуто натискною пружиною, що діє на його коромисло, і залишається закритим. І газ із першого ступеню не надходить у другий. Але коли колінчастий вал двигуна обертається, розрідження із циліндрів двигуна надходить у порожнину під мембраною. Відповідно, під дією розрідження мембрана другого ступеня, яка зв'язана із коромислом клапана, почне вигинатися, бо із іншого боку на неї діє атмосферний тиск. Клапан відкривається і газ відповідно потрапляє до другого ступеня нашого редуктора. Тобто з допомогою даного клапана пропорційно до розрідження дозується кількість газу, що потрапляє до двигуна. А потрапляє цей газ до двигуна через оцей отвір, який з допомогою газового шланга з'єднано зі змішувачем на впускному трубопроводі. На шляху газу між змішувачем та редуктором на газовому трубопроводі встановлюють ще гвинт-дозатор, який обмежує потік газу при великому розрідженні. Змішувачі або ежектори бувають двох типів: із протихлопковим клапаном чи без нього. Основна деталь ежектора або змішувача – це дифузор. Звуження в каналі, яке забезпечує прискорення потоку повітря. За рахунок прискорення повітря за законами фізики, за звуженням буде утворюватися розрідження, яке забезпечує засмоктування газу із газопроводу.
Таким чином, кількість газу, що потрапила до змішувача, буде пропорційна кількості повітря, яке пройшло через нього. Щоб обмежити максимальну кількість газу, що може потрапити до двигуна на максимальних обертах, використовують гвинт-дозатор. Він же виступає і в якості компенсатора при різких коливаннях розрідження. Для забезпечення пуску двигуна на газу, а також для роботи двигуна на холостих обертах, у цьому редукторі передбачено систему холостого ходу. Газ потрапляє до другого ступеня навіть при непрацюючому двигуні в мінімальних кількостях. З допомогою регулювального гвинта, який ви бачили перед цим, змінюють переріз отвору для проходження газу. Згадаємо основні вузли системи живлення газобалонного обладнання: фільтр, електромагнітний клапан, перший ступінь газового редуктора, другий ступінь газового редуктора, змішувач пелюсткового типу, змішувач безпелюсткового типу, та проставка для карбюраторних двигунів. Обмежувальний гвинт-дозатор. Для двохкамерних карбюраторів чи для інжекторних двигунів.